Василь Арсенич – боєць ЗСУ. Він пішов на фронт ще 2017-го. Тоді йому було лише 19. Він продовжує справу, яку почали ще його діди.
Я є нащадком, напевно, можна сказати, цілого сімейного дерева бійців, які присвятили своє життя боротьбі за вільну та незалежність України.
В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя. І буду битись до останнього піддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Брат його діда – одна з найзагадковіших та водночас найбільш знакових фігур в історії Української повстанської армії – Микола Арсенич.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до
Ледь не єдина фотографія цього чоловіка зберігається в історичному музеї Коломиї.
На жаль, мусимо спілкуватися в темряві, тому що зараз екстрені відключення світла. Якраз Микола Арсенич, мій дядько. Це один із 9 генералів Служби безпеки Організації українських націоналістів. І єдиний, до речі, генерал СБ, тобто конкретно Служби безпеки. Він був неймовірно засекреченою особою.
Щоб зрозуміти масштаби постаті Миколи Арсенича, треба повернутися в часи Другої світової війни. 1941-го Гітлер порушив домовленості і напав на Радянський Союз. А вже за рік на території України утворилася унікальна армія – УПА. Засновниками і організаторами її були українські націоналісти. Своїм головним завданням бійці УПА вважали підготовку потужного повстання, яке мало розпочатися в сприятливий момент. А саме коли СРСР та Німеччина виснажать один одного у війні. Кінцева мета повстанців – незалежна Україна.
Українська повстанська армія почала боротися на декілька фронтів. З однієї сторони з німецькою окупаційною владою, з іншої сторони з радянським режимом, який наступав. Таким чином, фактично відбувалася така війна всіх проти всіх.
Це унікальна бойова структура, унікальна бойова армія. Вона працювала повністю в підпіллі, вона працювала виключно на ідеї, виключно на добровольцях.
При очевидній перевазі в озброєнні та чисельності ворога потрібно було брати хитрістю, кмітливістю та тактикою. Якісна конспірація – основа роботи повстанської армії. Саме Микола Арсенич створив Службу безпеки УПА, яка на рівних боролася із Гестапо та НКВС.
Я думаю, що Голлівуд міг би легко зняти фільм про Арсенича. Микола Арсенич розвинув дуже велику агентурну сітку, яка вміла збирати інформацію. Він розумів, що це не просто якийсь конфлікт, це війна не просто за якісь межі, за якісь території, це війна ідеології, тому з ворогом потрібно бути холоднокровним.
Друга світова війна для усього світу закінчилась у 1945-му. Але не для українських повстанців.
З кожним роком упівці розуміли, що їм не вдасться перемогти Радянський Союз. Тобто вони прекрасно розуміли, що це була просто величезна машина, але вони розуміли, що їхня боротьба не даремна, і що це їхня боротьба рано чи пізно призведе до того, що все-таки незалежна держава постане.
На Миколу Арсенича увесь цей час полювали агенти НКВС. І у 1947 році вийшли на його слід.
Це схема криївки у лісі на Бережанщині, село Жуків. Це у лісі Жукові була остання криївка, в якій він перебував. Він був там зі своєю дружиною і кількома охоронцями.
Збереглися спогади про останні хвилини життя найкращого конспіратора в українській історії.
Микола Арсенич спалив всі документи, які в нього знаходилися в криївці. Кажуть, що він попрощався з дружиною, обняв її, поцілував, набрався сил, щоб самому взяти до рук пістолета, і застрелив її, і застрелився сам.
Воїни УПА були настільки вмілими партизанами, що вчені досі не можуть назвати точну чисельність їхньої армії. Прийнято вважати, що їх було від 25 до 100 тисяч вояків у різні періоди. Але деякі історики називають кількість і у півмільйона, і навіть більше. Всі ці люди були кісткою в горлі для радянського режиму.
47 рік, ніби вже 2 роки, як немає війни, а спроба знищити нерегулярну армію, якою була українська повстанська армія. І комуністи розуміли, що сила УПА в місцевому населенні, яке їм допомагає, починаючи від того, що місцеве населення допомагає харчами, одягом, там, переховує в себе упівців, допомагає, є зв'язковими.
Тоді Міністерство держбезпеки УРСР розробляє цинічну каральну операцію. 22 серпня 1947 року виходить таємний наказ про виселення сімей засуджених, вбитих і тих, хто знаходиться на нелегальному становищі, активних націоналістів та бандитів з території західних областей України. Це значило, що родини воїнів УПА виселяли із власних будинків, грабували і відправляли у заслання.
Через депортацію сімей українських підпільників намагалися масово і максимально тероризувати населення, показати йому, що всі, хто не припинить спротиву, будуть депортовані, будуть виселені в Сибір та Казахстан. Ті, хто бореться безпосередньо в лісах, вони будуть знищені, а їхні сім'ї будуть депортовані. Ключовий посил полягав у тому, що якщо ви хочете залишитись живими, виходьте з лісів, складайте зброю.
Розправа почалася 21 жовтня 47-го року. У західній області України для цього направили 30 тисяч солдатів і ще 16 тисяч керівного складу. Іванні в дівоцтві Пригродській тоді було лише 17 років. Вона добре пам'ятає цей день. Було холодно, так само, як і тепер падав сніг.
А сніг такий, що в коліно упав тоді сніг. Такий сніг упав, що ледве колеса сі качають.
Іванну забрали разом із батьками, тіткою та їхньою великою родиною.
Привезли на вокзал і зразу в товарові вагони. Дуже було холодно, бо там товарові вагони. А їсти ніхто не давав.
Пані Іванна знала, за що вони покарані, та ні секунди не шкодувала про це. В УПА служив її рідний брат Болеслав.
Всі залучалися до тої роботи, знаєте, бо вже як в хаті є упівець, то родина інакше не може жити. Вона не може ні його зріктися, вона мусить йому допомогти.
За допомогу та родинні зв'язки з воїнами УПА під час проведення операції «Захід» поплатилося 78 тисяч людей. Серед них старі, немічні люди і зовсім маленькі діти. В товарних вагонах їх, як худобу, вивозили до Сибіру. Дорогою люди вмирали від холоду і голоду.
Ну так, якщо дивитися на цю війну, то вони як колись жорстоко поводилися, так і зараз поводилися жорстоко. Бо це не є війна з армією. Вони воюють з людьми просто, бо вони інакше й не вміють воювати.
Але головне, чого Іванну навчили воїни УПА, що боротись потрібно до кінця. І з самого першого дня у Сибіру вона знала, що надовго тут не затримається.
Як ми лише приїхали туди, у бураки нас завезли, то я вже планувала, як утекти. І моя мама дуже хотіла, би я втекла, бо казала, що тут ми не вижиємо і будемо з голоду вмирати.
На втечу разом з Іванною наважився чоловік її тітки. Одного пізнього вечора всю їхню сім'ю мали перевозити в інші бараки на роботи, рубати ліс. Це була слушна нагода.
Як приходили нас брати увечір машинами туди, то ми якраз уже у той шум утекли, пішли ми собі. Бо людей всі збирали, то все збиралися. Куди нам вже ми пішли, ніхто нас не дуже дивився, ніхто нам нічого не казав, бо ніхто не думав, що ми тікаємо, бо що. І ми так пішли.
До найближчого населеного пункту 7 кілометрів через ліс. Це була найтяжча дорога у житті жінки.
То такий був, знаєте, сніг і така заметіль, що ми ледве дійшли. Так що я думала, що ми вже й не дійдемо. Бо то були такі ями великі, заметі такі, так як там станеш, то по шию. Один одного витягали ми звідти. Такий холод був. Ну, 38 десь до 40 градусів.
Вони дивом живими дістались до міста. А на ранок зустріли жінку, яка з-поміж інших чомусь здалася Іванні доброю. Чомусь їй захотілось вірити. Утікачі наважились спитати, як купити квиток до Львова.
Вона нас взяла до хати, завернула, там, де вона жила. І думаю, що вже буде. Я вже на то пішла, що вже буде. І ми в неї були 2 дні у хаті. Так, що ніхто не знав, вона нам купила білети і нас посадила.
Дорога була нелегка. Без їжі, без грошей і без документів. Їх могли викрити кожної хвилини. Проте через кілька днів втікачі дісталися Коломиї. Весь наступний рік пані Іванна переховувалась від радянських спецслужб. І жити нормальним життям змогла лише коли вийшла заміж і взяла прізвище чоловіка. Її брат Упівець застрелився, коли потрапив в облогу. У свої 93 вона мріє тільки про одне – щоб нове покоління закінчило справу, за яку її брат та тисячі наших предків віддали своє життя, щоб ми здобули вільну, процвітаючу Україну.